Вітаємо! Ви на каналі інтернет-магазину Shop Eurolamp крапка ю а. Сьогодні розглянемо реле напруги від торгової марки Euroelectric. Цифрове реле напруги – це пристрій, який призначено для контролю напруги в розетці та відключення живлення, коли напруга перевищує норму. Верхня та нижня межа програмуються. Цей пристрій дозволяє уникнути поломок побутових приладів, таких як комп'ютери, телевізори, холодильники, кондиціонери та інші побутові пристрої, які можуть бути пошкоджені через перенапругу. Реле контролю напруги також відоме як пристрій захисту від перенапруги або захист від перезавантаження у мережі, що в часи блекауту, коли напругу в мережі то включають, то вимикають, дозволяє убезпечити домашню електроніку від згорання і за перепадів струму. Особливості реле напруги від торгової марки Euroelectric. Вольтметр із цифровим табло, індикація напруги в мережі, можливість калібрування показань вольтметру, дві кнопки для зміни верхньої та нижньої межі напруги і часу виключення, заземляючий контакт, розрахований на безперервний режим роботи. Встановлені налаштування пристрою зберігаються в енергонезалежній пам'яті. Підключається до розеток, подовжувачів та перехідників. Налаштування реле напруги до роботи. Після під'єднання реле до мережі оберіть за допомогою кнопки Set на табло буквочку H. І далі кнопочками плюс та мінус налаштовуєте значення високої напруги. Далі знову натискаючи Set, обираєте буквочку L. І знову кнопками плюс і мінус обираєте межі низької напруги. Далі знов натискаючи на кнопку, обираєте S. І плюсом та мінусом вибираєте час затримки. Монтаж та підготовка до роботи реле напругу. Прилад встановлюється безпосередньо в розетку. При підключенні приладу до електромережі ел і ді-дисплей покаже діючі значення напруги в мережі. Якщо напруга в мережі знаходиться у встановленому діапазоні, ел і ді-дисплей почне відображання відліку часу і через тридцять секунд, це заводська установка, відбудеться включення навантаження. Якщо напруга не у встановленому діапазоні, ел і ді-дисплей буде відображати лоб або хіб. Відповідно, навантаження до мережі не підключиться до цих пір, поки напруга не прийде в норму. Номінальний струм реле відповідає струму електричної системи України. Якщо струм перевищує номінальне значення реле, то воно спрацьовує як захист в разі перенапруги. Параметри реле напруги в розетку становлять десять-шістнадцять ампер, що є стандартом для України. Посиланням на реле напруги, а також інші продукти Євроламп та Euroelectric шукайте в описі під відео. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та дзвіночки. Дякуємо за увагу!